Вітаю всіх на уроці математики. Наша тема уроку – одиниця площі один квадратний кілометр. Площа квадрата, складання та розв'язування обернених задач. Запишіть сьогоднішнє число дванадцяте листопада. Хвилинка каліграфії. Тепер числа від Платона. Ось його числа в римській нумерації. Перетворіть їх у арабську нумерацію. Нагадую, що немає української нумерації, є тільки арабські цифри. Запишіть ці числа арабськими цифрами і продовжіть їх до кінця рядка. Зверніть, будь ласка, увагу. Перше число чотирицифрове, тому що М – це тисяча, а тут, значить, ММ – дві тисячі. Робота з підручником «Математика», сторінка дев'яносто один дев'яносто три, частина перша. Сторінка дев'яносто перша, номер чотириста вісімдесят перший. Прочитай. Найбільша одиниця довжини, яку ти знаєш, – кілометр. Квадрат, сторона якого дорівнює один кілометр, має площу один квадратний кілометр. Тобто уявили собі величезний шматок поверхні землі, на який наклали величезний-величезний квадрат, довжина сторони якого один кілометр. І довжина один кілометр, і оскільки це квадрат, то і ширина один кілометр. Такий квадрат буде мати площу один квадратний кілометр. У квадратних кілометрах вимірюють площі країн, областей, великих міст, водойм тощо. чотириста вісімдесят другий номер. Прочитай, скориставшись зразком, які площі займають указані об'єкти. Зразок. Площа України становить шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім квадратних кілометрів. Далі самостійно. Це усне завдання. чотириста вісімдесят третій номер, сторінка дев'яносто два. Знайди площу водосховища прямокутної форми, якщо його довжина дорівнює чотири кілометри, а ширина два кілометри. Ну, це може бути приблизно ось таке водосховище. Це сфотографовано водосховище неподалік від міста Червонограда, Львівська область. Запишете. Задача чотириста вісімдесят три. Згадаєте, як знайти площу прямокутної ділянки, якщо ми знаємо довжину і ширину. Не забудьте, що у нас кілометри. Отже, в дужках будуть квадратні кілометри. І запишете відповідь. Стількись там квадратних кілометрів площа водосховища.
чотириста вісімдесят четверта задача. Знайди площу прямокутника зі сторонами сім сантиметрів і дев'ять сантиметрів, десять сантиметрів і тридцять сантиметрів. Запишемо дві короткі умови поруч одна з одною. У нас начебто буде дві окремі задачі. Довжина першого прямокутника ми запишемо А перше тире сім сантиметрів. Ширина першого прямокутника дев'ять сантиметрів. Площа першого прямокутника невідомо скільки квадратних сантиметрів. Поруч друга задача. Довжина другого прямокутника десять сантиметрів, ширина другого прямокутника тридцять сантиметрів, площа другого прямокутника невідомо скільки сантиметрів квадратних. Розв'яжіть цю задачу в дві дії. Спершу знайдіть площу першого прямокутника, далі площу другого. І запишіть відповідь, стількись там сантиметрів квадратних площа першого прямокутника, а стількись там площа другого. Не забувайте, що площу вимірюємо в квадратних одиницях. Квадрат – це прямокутник з рівними, або ще кажуть, однаковими сторонами. Про це не потрібно забувати. Дехто думає, що квадрат і прямокутник – це різні геометричні фігури, але це не так. Будь-який квадрат є прямокутником, бо всі його чотири кути прямі. Але це такий прямокутник, у якого іще і всі сторони рівні між собою, або, кажуть, однакові між собою. Щоб знайти площу квадрата, треба довжину його сторони помножити саму на себе, тому що і довжина, і ширина у квадрата однакові. S дорівнює А помножити на А. Запам'ятай цю формулу, але вона підходить тільки для квадрата. Отже, щоб знайти площу квадрата, треба довжину його сторони помножити саму на себе. Якщо сторона квадрата дорівнює три метри, то його площа становить три метри помножити на три метри – дев'ять метрів квадратних. Потренуємося знаходити площу квадрата. Номер чотириста вісімдесят п'ять. Знайди площу квадрата зі стороною п'ять метрів, дев'ять дециметрів, десять кілометрів.
Щоб знайти площу квадрата зі стороною п'ять метрів, ми повинні п'ятірку помножити саму на себе. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять квадратних метрів. Щоб знайти площу квадрата зі стороною дев'ять дециметрів, нам потрібно дев'ятку помножити саму на себе. дев'ять помножити на дев'ять дорівнює вісімдесят один квадратний дециметр. А щоб знайти площу квадрата з довжиною сторони десять кілометрів, нам потрібно десять помножити на десять, і ми маємо сто квадратних кілометрів. Номер чотириста вісімдесят шість, сторінка дев'яносто друга. Накресли в зошиті квадрат зі стороною п'ять сантиметрів. Знайди його периметр і площу. Отже, тут нам спершу потрібно буде записати номер чотириста вісімдесят шість і накреслити квадрат зі стороною п'ять сантиметрів. Це в мене він розфарбований, ви, будь ласка, не розфарбовуйте. Знайдемо його периметр і площу. Давайте згадаємо, як знайти периметр квадрата. У квадрата всі чотири сторони однакові. Отже, для того, щоб знайти периметр, тобто суму всіх сторін, достатньо п'ять сантиметрів. А як знайти площу? Запишіть: периметр квадрата дорівнює, порахуйте, площа квадрата дорівнює, теж порахуйте і запишіть у зошиті. Підручник номер чотириста вісімдесят сім, сторінка дев'яносто два. Розв'яжи задачу. Склади дві задачі, обернені до неї. Купили п'ять пеналів за ціною сто двадцять гривень. Яка вартість покупки? Ви бачите, що це проста задача, вона розв'язується однією дією. Але вона для нас дуже важлива, тому що містить тройку величин – ціна, кількість, вартість. Запишемо задача чотириста вісімдесят сім і накреслимо схожу таблицю у зошиті. Товар, ціна, кількість, вартість. Товар – це пенал, купляли пенали. Ціна сто двадцять гривень. Це означає, що один пенал коштував сто двадцять гривень. Кількість пеналів п'ять. А в колоночці там, де вартість, поки що поставте прочерк олівцем. Потім ви тут порахуєте і запишете, скільки заплатили за всі пенали.
Тепер нам треба скласти дві обернені задачі. Ми продовжуємо нашу таблицю. Товар пенал. Ціна теж зберігається така ж сама. Кількість тепер нам буде невідома, а вартість ми вже знаємо, тому напишемо шістсот гривень. І задача стане така. Купили декілька пеналів за ціною сто двадцять гривень на шістсот гривень. Скільки пеналів купили? Так само рисочку поки що поставте олівцем, порахуйте, скільки у вас вийде пеналів, скільки разів сто двадцять укладається в числі шістсот. І запишіть відповідь у таблицю. Третю обернену задачу складіть, будь ласка, самі. В ній буде невідома ціна пенала. чотириста вісімдесят восьма задача схожа на попередню. Склади задачу за таблицею, розв'яжи задачу та склади до неї обернену. Так само креслимо таблицю товар, ціна, кількість, вартість. Товар – маркер. Ціна маркера нам невідома, але купили сім маркерів і витратили сто п'ять гривень. Вартість Вартість – це скільки витратили за всі маркери. Знайдіть ціну, впишіть в таблицю. Складіть обернену задачу так, щоб потрібно було знайти кількість куплених маркерів. Отже, задача буде така. Купили сім маркерів і заплатили за них сто п'ять гривень. Яка ціна маркера? чотириста вісімдесят дев'ятий номер – це приклади. Дуже прошу розв'язання прикладів першого стовпчика записувати письмово, тобто в стовпчик. чотириста дев'яностий номер. Накресли в зошиті квадрат зі стороною три сантиметри. Знайди його периметр і площу. Це так само, як ми вже робили в номері чотириста вісімдесят шість.
І номер чотириста дев'яносто перший. Склади задачу за таблицею. Тут уже інша трійка величин. Товар, маса одного ящика, кількість ящиків, загальна маса. Це теж трійки величин, які нам будуть потрібні в подальшому навчанні. Складаємо задачу. В п'яти ящиках лежить дев'яносто кілограмів яблук. Яка маса одного ящика яблук? Запишете в таку саму таблицю, а потім розв'яжете її і складете до неї обернену, допишете в цю ж таблицю.